Вітаю, шановні! Мене звати Мірошніченко Сергій, і це 10 тупих запитань вогнеметнику. Вогнеметник в 2023 році, ну, на сучасній війні. І от у мене є перше тупе запитання: з ким борються вогнеметники? З водометниками?
Напевно.
Ну, <laughs> в першу чергу.
В першу чергу.
Ну, народ цікавиться, та це так, ми йдемо для затравочки. Дивись, яка задача вогнеметника в цій війні?
Максимально спалити живу силу противника. Ну і не живу вже.
Тобто фактично.
Фактично випалювання.
Ага, випалювання. Так, дивись, ну якщо це пов'язано з вогнем, тоді у мене запитання таке: а чи можна підкурити від вогнемета?
Да. Можна і зразу побритися, і постригтися.
<laughs> Поголитися?
Круто.
Барбершоп на виїзді.
Відпочиваю.
Да? <laughs> Тобто можна викликати пацани тут.
Да-да. Причому всю роту можна зараз побрити.
Тобі подобається пісня гурту Scooter Fire?
Так, дуже. Особливо зараз.
Чи небезпечно працювати на позиції, коли ти з перегаром?
О, це серйозне запитання. Це, напевно, удвоїть силу роботи.
Да? Тобто воно не відмінусує, а піддасть.
Да, піддасть.
Але, друзі, ЗСУ не бухає. Чи можна стріляти з вогнемета впритул?
Так. Ну ми ж в костюмах спеціальних.
А, у вас спеціально, да, спеціально.
Да, пропітані хімією, які, да, ми не загораємося.
Тобто ти валиш полум'ям, все горить, але не ти.
Я не горю.
Ага, тобто це як у фільмах ти можеш от проходити скрізь полум'я, тобто в АТБ так можна зайти.
Да.
<laughs> На гарячі знижки.
Сільпо. <laughs>
Да? <laughs> Слухай, ми коли їхали до тебе, друзі підкинули запитання, каже, а якщо працювати з вогнемета по озеру, то це карасики зразу <laughs> піджарять?
Да, жарені вже, карасики, коропи, все.
Да, жарять. Тобто зброю можна використовувати і
Шашлики взагалі шикарно робити.
мангал одна секунда. У спорядженні вогнеметника є вогнегасник?
Ні, це окремі люди, які цим займаються.
<laughs> Тобто, почекай, тобто за вогнеметником ходять вогнегасники.
Вогнегасники, так? Да?
Які запитання тебе, як вогнеметника, бісять більш всього? Ну, я маю на увазі від цивільних людей.
Чи важкі балони? Де ви їх заправляєте?
Скільки коштує?
Скільки кошти?
Чим заправляють вогнемет?
Газом на заправці.
Може, на дизель краще перейти?
Можна буде. Ну, дизель ж не горить у нас. Краще бензин вже.
Ну да. Краще. Ні, бензин це дорого, ти що?
86-й.
Я спитав, скільки коштує літак заправити, а вогнемет заправити це більше, ну, дорожче, ніж літак, я так розумію. Тобто в тебе там скільки балонів ти можеш нести на собі?
Напевно. 4 мінімум.
4 мінімум. І це десь по 1,5 тонни балон.
Да.
От, і це прикинути.
Ще два в руку.
Ну да. А вогнемет зубами. <laughs> Друзі, насправді така тема, коли я дізнався, що у наших Збройних силах є підрозділ вогнеметників, я теж подумав, що хлопці ходять і випалюють все навкруги, поливають струмом полум'я, але це не так. Сучасний вогнеметник працює, можеш показати з чим? От ось так виглядає сучасний вогнемет. Це джміль.
РПВ-16.
РПВ-16. Це український.
Да, українського виробництва, радянського.
А джміль? Ага, радянський. Тобто різниця в роках.
Да, різниця в роках, він трошки більш функціональніший, спуск другий. Ну і взагалі це вже більш новіша зброя.
Ага. Так, тут я тебе зрозумів. Дивись, ну для мене, ти ж розумієш, я людина далека від військової справи, для мене це базука. Тобто,
Можна так назвати.
чим вона стріляє? Ну,
Всередині в неї є двигун, до якого приєднаний термобаричний заряд.
угу. Термобаричний заряд. Що він робить?
Його функція – це вакуум створити і високу температуру в районі 2500 градусів.
Ага. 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 Тобто, і працюєте ви в основному по, ну, я так розумію, не по відкритій місцевості?
По відкритті також можна працювати.
А, вообще?
Звичайно, ефективніше працювати по будівлям.
Ага.
От він попав у вікно, і в кімнаті всі згоріли.
Тобто, о. Слухай, перше запитання тоді. З якої відстані ти можеш поцілити у вікно?
400 метрів.
400 метрів?
Так, звісно.
Серйозно, ну, то...
Головне бачити. Бачиш цілі, попадаєш. Він достатньо точно б'є.
Чуєш, ну це не дуже схоже на снайперську гвинтівку. <laughs> 400 метрів? І в віконечко?
Да, були випадки навіть, коли попадали хлопці з 800 метрів в будинок.
Офігеть.
Ну, там, напевно, більше фактор везіння ще зіграв роль, але сама суть, що ну, ти ж люба зброя, ти її відчуваєш.
Угу.
Ти коли настрілюєш багато пострілів, ти вже розумієш настильність траєкторії, балістичну криву, і ти вже можеш достатньо прицільно використовувати її.
Угу. Тобто це багато практик повинно пройти.
Звичайно, звичайно.
Він багаторазовий?
Ні, це одноразове.
Це один раз і тубус.
Да. У нас от відчіпляється ручка і приціл.
Ага.
От, сам йде тубус. Я можу показати, як воно йде взагалі в зборі.
Угу. Давай це. Це пустий, правильно?
Так.
Це наступне тупе запитання. <laughs> Отак от подивитись і спитати, він пустий, пацани?
Ось. Опа. От, вогнеметник несе на собі два вогнемета, вони між собою з'єднуються, вдіваються як ранець.
Ага, це... Угу. Угу.
Коли треба виконати бойове завдання, ми його відчіплюємо, пристібаємо ручку, прицілюємося через приціл оптичний або через механічний приціл і наносимо вогневе ураження.
Угу. Ти несеш це на спині.
Звичайно.
Якщо попаде щось по ньому, уламок або...
Краще б не попадало.
Слухай, дорога штука взагалі?
Десь в районі, здається, 2000 доларів стоїть.
Один постріл.
Угу.
Ага. Ну тут саме дороге, я так розумію, це приціл і оця рукоять.
Да, і вогнеметник.
Скільки з собою можливо носити РПВ-16?
Ну, реально це два.
Це 2.
Да.
Скільки він важить?
11,5 кг один.
Один.
Да.
А, тобто на тобі броня, каска, БК, автомат Калашнікова.
БК і два вогнемети.
Ага, то це дофіга ваги.
Да, трошки є.
Дофіга ваги.
Чим з ними дуже часто треба бігати.
Ну да. Є сенс стріляти з вогнемета по броньованій техніці?
По легко броньованій можна пробувати. Тобто, типу, там, кацапські тигри.
БМ.
Ну, можна спробувати, але не буде такої ефективності. Це в основному по живій силі противника, по автомобільній техніці, то грузові машини, от таке.
Ага. Слухай, а якщо попасти по броньованій техніці, він відскочить просто і.
Якщо буде відкритий люк, то може бути вражена піхота всередині. Його принцип роботи такий. При попаданні в ціль першим іде аерозоль, розлітається термобарична, а другий щелчок, він її підпалює.
Угу. Так. Ага.
Тобто, от приблизно 120 метрів кубічних – це об'єм заповнення аерозолю. От якщо він попаде туди, до них, до люк всередину, воно там зірветься.
О. Угу. Чи можна збити літак чи літаючу ціль з вогнемета?
Ну, якщо воно дуже-дуже низько летить.
Під ногами?
Прямо над землею.
Ні, ну то, ну,
Ні, реально, ні, це фантазія.
фантазія. Ну, ти, якщо побачиш гелікоптер,
Ні, ну гелікоптер, якщо він на низькій висоті, теоретично можна попробувати лупанути.
влупити, да?
Да, я б лупанув би.
Так, ну ми розібрали, чим заправляють вогнемет, тобто да, він це снаряд.
Термобаричний знаряд.
Сам по собі він не несе небезпеку, якщо ти просто його, ну, впустиш на підлогу.
Ні, його треба запалити.
А вогнеметники як курять взагалі, коли працюють, да?
Да.
<laughs> Чи можна з вогнемета випарити воду в окопі після зливи?
Я думаю, що да.
Ну, тобто, в окоп, і в окопі буде біда.
Конечно.
Тобто випариться і вода, і все живе.
І каца
Все живе. Ну так, да, це я, в принципі, розумію, бо ти сказав, температура 2500 градусів.
2,5 тисячі градусів.
Слухай, ну дай я повернусь, мені все-таки ж цікаво, ну 400 метрів влучити у вікно, а скільки, ну, потрібно зробити пристрілочних пострілів, чи скільки це підготовки пройти?
Не завіз навіть. Ну, це ж все індивідуально.
Ага, індивідуально.
У мене в районі, напевно, пострілів вже 80-100 плюс-мінус.
80. Це на...
Ну, це може навіть більше. Це да, це по противнику все.
Ага. Слухай, я так розумію, тоді тобі навчитись, в принципі, стріляти з, допустимо, там якісь інші переносні, ну, гранатомети.
Це взагалі не проблема.
Не проблема.
Да, наш вогнеметний взвод працює абсолютно зі всією зброєю. Тобто РПВ, РПГ всіх модифікацій, РМГ російське, РШГ, АТ, Енлав,
Тобто, ну, Енлави, джавеліни.
все рівно. Ми зі всього працюємо.
Тобто вогнеметнику навчитися з енлава, джавеліна – це раз плюнути.
Взагалі не проблема.
А чи є на озброєнні вогнемети радянського зразку часів Другої світової війни? Ну, ці от поливайки.
Ну, за свою практику цієї війни я ще поки не зустрічав.
Не бачу. Ти розумієш, що ми виросли на фільмах, іграх, і тобто там присутні ці от вогнемети, і коли все-таки дізналися, що з вогнеметником накидали. Там ну от просто, чи можна стріляти проти вітру? Можна стріляти проти вітру?
Звісно.
Ну все. <laughs> Я думаю, там не впливає. А впливає погода там.
Ну, звичайно.
Серйозно?
Температура, да, там сніг, дощ, тепло, холодно.
Угу.
Це все відігрує роль.
Угу. І як вона впливає?
Впливає на польот, на балістичну саму траєкторію.
Так. А якщо його положити на сонечко, знаєш, і забути. На дуже таке.
Ну, він буде тепленький, буде приємніше стріляти. Не з холодного, абсолютно нічого.
Ну, нічого, ну, нічого не буде. Дивись, таке запитання. Скільки систем захисту від дебіла є на вогнеметі? Ну, от дивись, да, дивись, чому я запитую.
Для начала треба ручку поняти, як пристібати.
От тому біля мене стоїть пустий, а біля тебе заряджений. <laughs> Тому що якщо поміняти, то а що там от?
Ну, ти без ручки нічого абсолютно з ним не зробиш.
Ага.
А щоб ручку прищепити, тут теж є нюанси.
Тобто я не зможу нічого з ним зробити.
Ну, тако стати просто раз-два і вистрілити ні.
Ага.
Треба буде постояти, покрутити, повитягувати, розібратися тоді.
Ну, тобто 3-4 системи захисту від дебіла є.
Да.
Це супер. Є посвяти у артилерістів, у танкістів, у пілотів. Є якась посвята у вогнеметника? Бля, тільки не кажи через костер пригай. <laughs> З голою сракою.
Це, кстати, хороша ідея.
Бля, <laughs> ні.
<laughs> Ну, як такого немає, є обряд, алгоритм дій. Перша людина приходить, вона повинна відпрацювати з нього на полігоні, а потім вже відпрацювати по ворогу.
Алгоритм. Угу.
Якщо ти вже відпрацював з вогнемета по ворогу, тоді ти себе можеш називати вогнеметником. Даже донести його, а потім відпрацювати.
Є девіз у вогнеметника?
Росіян постійно в рот, працює вогнеметний взвод.
Перший постріл робити стрьомно?
Ну, як зі всього нового, ти не знаєш, чого очікувати. А потім як по маслу йде.
Ага.
Але це дуже громка штука.
Ага.
Вона стріляє як танк по громкості. Прям так дуже громко.
Ого.
Без наушників це
Тобто обов'язково навушники.
або бірюша.
Слухай, з позаду вилітає дуже велике полум'я.
Да.
Тобто позаду стояти не можна.
Не можна.
І підкурити позаду не можна.
Ага. Скільки метрів треба стояти від
Бажано метрів 10-15 не стояти. Да.
10-15 метрів? А що буде, якщо ближче?
Ну, може попалити просто.
Попалити.
Да.
Ага. Сильно?
Не перевіряв.
Проблема вогнемета, на твою думку. Що б ти в ньому змінив?
Вагу.
Вагу.
Да.
Ну, цей же легше, ніж отой.
Так би був трошечки легший. Ну да, <laughs> з ним далеко не походиш.
<laughs> Носи пустой. У мене є стандартне запитання, яке я задаю кожного інтерв'ю, і мені дуже цікаво спитати це вогнеметника. Чи потрібен штик-ніж радянського зразку у сучасній армії?
Ні.
<laughs> А вам їх видавали?
Ні.
Ми з підписниками Ісландії ТВ намагаємося допомогти військовим. От, що наразі необхідно вогнеметнику?
Наразі зараз стоїть питання в розробці прицілу, який буде мати в собі і
Угу. Угу. Ага, тобто цей приціл буде чіплятись на... Ага.
да. Щоб попасти точно в ціль, одне з самих основних моментів — це треба знати точну дистанцію.
Угу. Слухай, ти казав, що ти можеш, тобто з даного прицілу, ну, влучити з 400 метрів у віконце.
Да.
Давай так прикинемо, а скільки, з якої відстані ти влучиш у віконце з новим прицілом?
Ну, можна множити на 2.
На 2.
Да, це буде дуже ефективно.
Ага, тобто це вже 800 метрів не фарт, а тобто...
Да, це буде дуже точно.
Ага. Цей приціл в розробці, так? Но його вже можна...
Ще поки ми не пробували, це зараз якраз йде розробка оцього прицілу.
Угу. Так, друзі, вогнеметникам потрібно збільшити дистанцію пострілів. Посилання карту Монобанка в описі під цим відео. Підписуйтесь на телеграм-канал 10 тупих запитань і докидайте їх. Теж посилання в описі під цим відео. Хто хоче підтримати мене особисто, я залишу там карту. Слухай, я тобі дуже вдячний. От, слава Україні!
Героям слава!